Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами завершимо розглядати основний проектний цикл щодо проєктів, щодо управління проектами. І якщо в минулих відео ми розглядали основні стадії, основні відмінності проєктів, то сьогодні ми поговоримо про слабкі та сильні сторони кожного із підходів, тобто такий загальний аналіз. І якщо ми поглянемо на стандартний PMA підхід, то ми згадуємо, що це у нас обмеженість в часі, в ресурсі та безпосередньо в цінностях, в обхваті, в тому, що ми закладаємо в статут проекту. І зазвичай проектний цикл полягає у вибудові у відповідності до статута ієрархії проекту і розподілу виконавців за ресурсами та часом. В цьому підході є усі основні стадії виконання проекту. Ініціалізація, це контроль, планування, закриття проекту, також управління ризиками. Які є переваги? По-перше, задовольняємо потреби замовника. По-друге, це прогнозованість цього підходу, адже ми можемо управляти ризиками. Чіткий розподіл ролей в команді – це також головна особливість проекту. Є project manager, є спонсор, є замовники. Також багатозадачність: під час виконання цього підходу можна виконувати декілька задач одночасово. Але все-таки є які основні недоліки. По-перше, цей підхід є жорстким. Тобто, якщо закладений час, ресурси та охоплення проекту, ми не можемо його вже змінити. Тому це є негативна сторона цього проекту. Окрім цього, це жорсткі обмеження у часі та ресурсах. Також наявність великого обсягу документації щодо управління ризиками, щодо бази стейкхолдерів. Тобто досить жорстко та важко управляти цим всім. І при цьому всьому також варто визначати те, що в цьому підході є індивідуальна відповідальність, і кожен член команди є по-своєму визначальним та унікальним. Розглянемо Scrum підхід. Це гнучкий підхід. У гнучкому підході відсутні рамки часові, відсутні рамки за ресурсами. Є стандартний набір функцій, які виконуються в проєкті, але якщо при PMA підході проєкт можна виміряти в часі, то при Scrum підході тут у нас відмінність, це ми вимірюємо за допомогою певних шотів, певних історій, тобто це відносні якісь одиниці. Але при цьому всьому це проєкт гнучкий, мінімум документації, свобода творчості. В принципі, команда і члени команди між собою рівні, тобто немає якоїсь певної структури. І також задовольняються потреби замовника. Але яка найбільш уязвима сторона цього підходу? Це залежність від product owner, тобто від людини, яка формує цінності, які закладаються в проект.
Це набір певних функцій. Окрім цього, це однозадачність, адже при Scrum підході ми виконуємо певний обсяг робіт в часі, але при цьому майже ніколи не виконуємо декілька функцій одночасово. І Kanban підхід. Kanban підхід направлений на задоволення потреб команди. Саме так, не на задоволення потреб замовника, а на задоволення потреб команди. Але при всьому цьому цей підхід є візуалізованим, прозорим, безперервним. Тобто основна відмінність Kanban підходу від усіх інших – це те, що це безперервний підхід, який передбачає виконання певного набору функцій від початку до кінця, від початку до кінця. Якщо при PMA та Scrum підході є класичні стадії проєкту, то при Kanban тут у нас лише за виконавцями. І яка основний ризик – це перезавантаженість певних виконавців. Окрім цього, це теж наявність документації, великого обсягу документації. Але при всьому цьому це багатозадачність і гарна сумісність, наприклад, зі стандартним PMA підходом. Отже, ми з вами розглянули основні стадії управління проєктами, а також сильні та негативні сторони. Кожному з вас обирати, кожному з вас визначатись, який підход застосувати у своїй практиці. Отже, як бачите, все дуже просто. Підписуйтесь на наш канал, і ми вам будемо вдячні за поширення. До побачення, друзі.